Любов Геньба, "Молюся за Україну". Встала в небі зоря, понад відчаєм стала, і кричали у полі пташки звідусіль: Україно моя, нам чи горя замало, дикий морок війни і розпечений біль. Встали в стрій проти зла учорашні хлоп'ята, і не вірило небо, і падав літак. Захлинались в диму навісні автомати, та-та-та-та грали з вітром у такт. На відліг і піддих били танки на сполох, зачіпались ракети в густих проводах. Україно моя, сонце сходить по колу, і колише трава душі мертві в руках. Україно моя, моє серце з майбутнім, і я разом з тобою о долині плачу. Я українка твоя, і по змісту, і по суті, і у дотиках слів, так, щоб кожен почув. Україно моя, ще збираються заміж дівчата за скалічених тих, що ледь-ледь залишились живі. Хай народиться в них чорнооких дівчаток багато, а на зміну батькам прийде син не один. Знаю, буде тепер і у стяга вкраїнського слава, бо скривавлений сонях його цілував. Україно моя, мого серця держава, ти пригорнеш усіх, і тих, хто в небо упав. Вірю в завтра твоє, вірю нині і прісно, вірю так, як ніхто у цей зболений час. Бо коли ви забудете мамину пісню, то повірте, забудуть і вас.